Привіт, друзі! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні покажу, як я вишиваю французькими вузликами на в'язаному виробі, на іграшках. Тут у нас будемо щічку вишивати на іншій курочці. Що нам для цього знадобиться? Тонка ниточка і голка бажано довга, з гострим-гострим кінцем, а також пласкогубці, ну і, звісно, ножиці. Вводимо нитку в вушко голки, вводимо деінде голку, виводимо під оком, де нам потрібен французький вузлик. Зробіть навколо голки 3 оберти ниткою і зробіть це якомога нижче, ближче до самого в'язання. І тепер нам потрібно ввести голку, але не в цю саму дірочку, з якої ми вивели, а трошечки-трошечки там на міліметр, максимально близько, недалеко, але не в ту саму дірочку. Введіть голку. Одразу ж виводимо там в наступному місці, де нам потрібен буде французький вузлик. І затягніть. І маємо перший французький вузлик. Робимо 3 оберти ниткою навколо голки, підтягуємо під самий низ і поруч, зовсім-зовсім поруч, вводимо голку. Виводимо в наступному місці, допомагаємо собі пласкогубцями, притримуємо ниточку, притримуємо вузлик і затягуємо. Оп, маємо 2 вузлики. 3 оберти і поруч вколюйте знову голку. Ось так. Дякую вам за перегляд. Буду рада бачити вас знову на своєму каналі.